Мої кохані, зараз на картах Таро подивимось, до якого серйозного кроку готує вас доля. Подумайте про себе. Мої любі, наше життя – це досвід для нашої душі. Тому, будь ласка, сприймайте цей досвід високо піднятою головою. Якщо вам щось турбує, пишіть, задавайте запитання, особисті розклади також. І так, дивимось, до якого серйозного кроку вас готує доля. Дивіться, в вашому житті є башня. Тобто ви з кимось посварилися. І зараз ви цю людину не бачите, не чуєте, не листуєтесь, тобто в якихось обмеженнях. І ви знаєте, що скоріш це відбулося трійка чаш. Це відбулося із-за якогось третього фактору. Трійка чаш дуже часто показує іншу жінку, але вас багато, і я б не стала, так, це чоловік з минулого, я б не стала дуже так стверджувати, чоловік, якого ви сприймали кохання як шанс на дуже велике кохання між ним і між вами. Я б не стала сприймати це як жінку, я кажу так, що є якийсь третій фактор в ваших відносинах, який заважає вам побудувати з ним гармонійні відносини, і аркан смерть, все закінчено. Але це непоганий аркан, дівчато. Після аркану смерть відносини, якщо починаються, вони зовсім інші вже. Це навіть краще, я краще люблю цей аркан, ніж башня. Після башні ви просто вибудовуєте заново, але буває ще і гірше. А після аркану смерть це вже зовсім нові відносини. І так, до якого ж кроку ви готуєте моїх любих? Ох, мої дівчаточки, ви отримаєте перемогу в цьому питанні. Хоча вам зараз дуже важко, 10 жезлів, вам дуже важко виносити цю ситуацію, бо у вас розбите серце, мої ви красунечки. І ви зараз у розпачі. Кубки всі перегорнуті, тому що те, що хотілося, не відбулося. Але є лодка, і ви можете піти від цієї ситуації. Бачите, вона вас чекає. І ви зараз проходите трансформацію, тому що коли нам дуже важко, ми завжди проходимо трансформацію. А старший аркан відлюдник, це класно, не бійтесь, погружайтесь в це. Серце розбите ще чому? Ви, мабуть, жили з цією людиною під одним дахом, так показують карти. Так до чого ж вас готують вищі сили? Ох-ох-ох-ох. Ви хочете